Шалом, це Славко. Як я оцінюю успіх своїх сюжетів? Критикою, коли одні і ті самі боти критикують мене з москвинських і патріотичних позицій. От як людина з Тернополя може мати поганяло щіло, а не шило? Мені цікаво. Ну, цих я, значить, безобідних пропускаю. Зараз мені треба знайти, відповісти одній добрій людині, перш ніж її забанити. Вот, Павел Петров, теж чоловік ниоткуда. Каже, що я казав не так погано, в принципе, не все уж плохо, у Путина нет результата при всем напряжении сил, а что есть, Украина наносит болючие удары, в войне паритет с легким перевесом в сторону Эрефии. Читать дальше. Сегодня все плохо, это ожидаемо из того, что происходит, никакого другого результата быть не могло. Разброс меня не поражает. Перш ніж забанити цих отих двох добрих ботів, я їм відповім, як нібито справжнім людям, наділеним свободою волі, а не лише темником. Ви знаєте, що таке стратегія, і знаєте, що таке ситуація змінюється. Розумієте? Ракети зараз уже помітно. Ситуація за цей час змінилася, як ви розумієте. Я питав, чи буде Путін суверенний в нанесенні ударів по українській енергетиці, чи дозволить йому на це Трамп. Трамп дозволив. Так, ці добрі люди мені вже не дуже потрібні, я повернуся отак от. І ясно, що ракети Трампа і Путіна перемогли Україну, але чиї ракети більше? Ось що має значення для нас, як для аналітиків. Чия ракетна зброя стала надзброєю, котра поклала край цій війні, власне, змагає покласти. Ну, розумієте, що таке збро... що таке надзброя? Це невідпорна для того, проти кого її застосовують зброя. Розумієте, ми вперше за все маємо пишатися тим, що, щоб перемогти нас, були змушені союзники вдатися я до надзброї. Навіть Гітлера перемогли без надзброї, а ми для них як страшні, як японці. Ну і разом з тим спільна расова ненависть до українців. Тепер от тому патріоту відповім, добрій людині, що треба розрізняти пропаганду, коли наші дрони бороздять їхні підстанції, і реальність. Ви розумієте, те, що Україна знову вдалася до планів Шпеєра і перших провізоричних планів американців з застосуванням ядерної зброї вдарити по енергетичних мережах Поволжя вже багато про що говорить. Дві речі, що Росія сильнішою не стала, попри досвід Другої світової війни, і все так же вразлива в цих невралгічних пунктах. І друге, що це розпач. У нас нема зброї, котра може по ній вдарити нормально. Тому що темрява є у нас, а темряви у них ми не бачимо. Так що тут Україна, як завжди, як справжні японці, задовільняється демонстрацією намірів та можливостей, розумієте? Достаточно показати, що от ми могли би. Все це така пересльогінщина, слухай, рання, коли він ще був нормальним. Ну, коли ще крав чужі ідеї, а не вигадував власні. Тепер друге, ви знаєте, що не можна вести війну на два фронти. Навіть великий Фрідріх не міг, у нього для того були союзники. І, і Грофац не міг. І генерали Кайзера навіть не могли. Хоча і перемогли на одному з фронтів, але ціною поразки на другому. Головному. Так ось, Путін та Трамп прорвали фронт Європи. Ви розумієте, якщо вони зустрінуться в Орбана, то фронт Європи буде прорваний. Прорив на Будапешт – це поразка Європи, котрим, котру ми уявляли собі як захисницю України. Насправді це Європа уявляла Сполучені Штати своїм власним захисником, хоча для реального захисту користувалася з України, ви розумієте? Але Європа з першого скандалу, ви розумієте, був перший скандал з Зеленським, зараз був другий скандал з Зеленським. Чому ці скандали відбуваються? Чому Трамп так на дух не переносить Зеленського? Трамп – людина, котрій він, він з ряду тих злих клоунів, котрі для мене почалися з Черновецького. От я вперше побачив Черновецького і зрозумів, що а чому люди таких злих клоунів обирають. І Трамп в тому ж ряду злих клоунів, як і Орбан, як Путін. Він свій, вони боронять своє, вони об'єднуються, щоб представляти і боронити свій світ. Ви розумієте? І те, що Трамп, скрипя зубами, змушений дослуховуватися до Зеленського, це уявіть, якби Рузвельт дослуховувався до Гітлера. Ну ви самі розумієте, яка це перемога і самоповага України має бути.
Тепер щодо останнього, які висновки можна зробити? США таки виявилися найслабшою ланкою НАТО. Оцього ніхто не очікував. Трамп звинувачував Європу, але насправді найслабшою ланкою НАТО виявилися самі Сполучені Штати. Це, в принципі, кладе край НАТО як такому, що в подальшому Захід має вдаватися до захисту з боку Путіна. Але ж і Путін без свого Трампа нічого не спроможний буде зробити. Невже повернеться отей от Ялтинський мир? А не забувайте, що Ялтинський мир тривав скільки там з Ялти до перемоги над Японією і потім ще якийсь конвульсивно час, поки Сталін не взув оцих всіх ялтинців. Для України насправді величною перемогою є добитися роз'єму, треба казати все-таки по-українськи роз'єму, не перемир'я по лінії фронту. Це от, власне, те, що не вдалося Німеччині. І якщо це вдасться, то наш Зеленський для вас всіх, мої патріоти, котрі там зубами скрежещете із своїх віртуальних Тернополів, я так думаю, що з Росії. Щось мені почав образ українського патріота в моїх коментах нагадувати російські уявлення за нього. Власне, в принципі, сьогодні всі українські говорящі голови були атаковані патріотичними і промосковськими ботами. І цікаво, що навіть мене непомітного помітили і, для, і до мене відрядили кількох ботів. Невже і мене вважають за щось спроможне впливати на суспільну думку? Так от я вам скажу, мої любі патріоти уявні і справжні, що якщо Путін доб'ється миру по лінії фронту на Сході, це те, чого не зміг Грофац, то наш, фу, якщо Зеленський доб'ється миру по лінії фронту на Сході, то наш Зеленський буде більшим вождем і лідером, ніж сам Грофац, таким як Фрідріх Другий. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.